Вітаю! Знаєте, як буває? Хочеться сказати щось більше, ніж просте «мені подобається», але слова ніби не знаходяться. От англійська мова тут справжній скарб. Вона дає нам цілу палітру, щоб виразити, ну, буквально все. Від легенького «м, непогано» до категоричного «ні за що в світі». І от саме в цей спектр емоцій ми сьогодні і поринемо. І ось тут постає головне питання: як же так дібрати слова, щоб вони влучили просто в яблучко? Щоб було зрозуміло, що це не просто хотілося б, а це, ну, мрія всього життя. Або навпаки, щось настільки неприємне, що аж мурашки по шкірі. Ну що ж, давайте з'ясовувати разом. Коротко про те, що на нас чекає. Почнемо з простих буденних виборів. Потім зарядимося емоціями і поговоримо про сильні бажання. Далі мистецтво ввічливої відмови. Зачепимо і ситуації, коли треба сказати тверде «ні». А на десерт зберемо такий собі емоційний словничок на всі випадки життя. Ну що, поїхали? Перший розділ про щоденний вибір. Це ті фрази, які потрібні нам тут і зараз, коли треба щось вирішити.
Окей, почнемо з фрази «Given the choice, I'd». Вона, знаєте, ідеальна для мрійників. Коли ми говоримо не про реальність, а про таке собі «а якби». Уявляємо гіпотетичну ситуацію і робимо свій вибір.
От, наприклад, якби був вибір, я б жив у маленькому селі. Чуєте? Це не про те, що хтось пакує валізи. Це про бажання, про певну ідею, яка гріє душу.
А ось ця фраза «If it was up to me, I'd» має цікавий підтекст. Тут не просто про вподобання. Тут є нотка, ну, скажімо, бажання влади. Таке собі, от якби я тут вирішував, то все було б по-іншому.
А тепер трішки граматики, але не нудної, обіцяю. Дивіться, є дві суперпопулярні конструкції I'd rather або I'd sooner і I'd go for. З першими двома ми просто ставимо дієслово без жодних to. А от з I'd go for вже потрібен або іменник, або дієслово з закінченням ing. Запам'ятати легко, а помилок буде значно менше.
Гаразд, з повсякденними справами розібрались. А тепер підвищуємо ставки. Що робити, коли емоції б'ють через край? Коли хочеться не просто сказати «так», а прокричати його?
І ось перша фраза для цього – I'd jump at the chance to. Тільки вслухайтесь. Я б вхопився за цей шанс, або навіть стрибнув би від радості. Це чистий ентузіазм. Сказати так – це все одно, що сказати «я мрію про це і погоджуся за секунду».
Але є ще потужніше. I'd give my right arm for a chance to. Це вже, знаєте, коли ставки максимальні. Я б праву руку віддав за таку можливість. Це не просто бажання, це майже відчайдушна мрія. Фраза, яка просто кричить про те, наскільки щось є важливим.
Так, про сильні бажання поговорили, але ж буває і навпаки. Іноді треба сказати «ні», але так, щоб нікого не образити. Як це зробити ввічливо і, ну скажімо, елегантно? Давайте подивимось.
От є така класна фраза «I'd probably give a miss». Дуже британська, до речі. Це такий собі легкий і невимушений спосіб сказати «мабуть, я це пропущу». Ідеально для ситуації, коли не хочеться звучати грубо.
Наприклад, гадаю, я, мабуть, пропущу сьогоднішнє тренування. Погодьтеся, звучить набагато краще, ніж різке «я не хочу йти». Делікатно, ввічливо і ніяких образ.
Ще один варіант, трохи більш офіційний або стриманий – I wouldn't choose to. Я б не обрав. Тут немає сильних емоцій, просто констатація факту, що це, ну, не мій вибір. Наприклад, я б не став прокидатися о п'ятій ранку. Все чітко і без драми. Ну що ж, від ввічливих відмов переходимо до важкої артилерії. До ситуації, коли ні – це не просто відповідь, а непорушна стіна, коли треба показати абсолютну категоричну незгоду. No way would I ever. Ох, це потужно. Саме no way на початку заряджає фразу неймовірною емоцією. Це не просто відмова, це маніфест. Це означає ні за що, ніколи, жодних обговорень. І є тут один граматичний фокус, який і робить цю фразу такою сильною. Це називається інверсія. Подивіться, ми кажемо не I would, а would I. Дієслово вискакує наперед. Саме цей трюк, цей незвичний порядок слів і додає вислову такої ваги та емоційності.
Наприклад, «Ні за що в світі я б не збрехав другу». Тут коментарі зайві. Це звучить як клятва, як життєве кредо. Потужно, правда?
І ще три фрази для найекстремальніших випадків. I'd run a mile at the thought of. Я б біг кілометр від однієї думки про це. Це про страх або огиду. Далі You wouldn't catch me doing that. Ти б мене за цим ділом не застав. Тобто навіть не сподівайся. І, нарешті, вершина. Nothing would make me. Ніщо в світі не змусить мене. Це остаточний вердикт. Окей, ми пройшли весь шлях від легкого «так» до категоричного «ні». І що ми маємо в результаті? А маємо ми цілий емоційний інструментарій. Тепер можна підібрати правильну фразу для будь-якого почуття.
І ось ця таблиця все чудово підсумовує. Погляньте, як усе логічно. Є слабка інтенсивність I'd go for для позитиву і I'd give it a miss для негативу. Є сильна I'd jump at the chance проти No way would I ever. І є екстремальна I'd give my right arm проти I'd run a mile. Все як на долоні.
І в цьому, власне, вся суть. Головне не просто завчити ці фрази. Головне відчути їх і використовувати доречно. Коли слова відповідають емоціям, спілкування стає, Справжнім, живим і набагато зрозумілішим.
І наостанок питання на подумати: а що є таким для кожної людини, від чого вона справді готова тікати світ за очі? От просто від однієї думки. Можливо, це публічні виступи або павуки. Саме вміння точно назвати цю емоцію і робить спілкування глибоким та ефективним.